Ми з вами знали, що з двадцять п'ятого року в Європі почнуться кібератаки і інші неприємності. Нас бомблять ракетами, а їх інакше будуть. І вже почали. Прямо зараз материкова Іспанія, Португалія, декілька регіонів Франції без світла. І це кібератаки. Це тільки починається. А уявіть, коли зараз почнуть відключатися інтернети, банки не працювати, платіжні системи не працювати. Тому вони думали, що відсидяться. Ніхто не відсидиться. Треба було реагувати на початку війни всім, а тепер будуть воювати всі, тільки на своїх різних фронтах. Але не радіємо цьому, що ось вам нате, ось тепер знайте. Будь ласочка, не радіємо, бо ворог один, той, хто проти життя. Тому підтримуємо і е, швидше віримо, що вони е, зараз роздупляться і почнуть розуміти, що е, треба об'єднуватися заради перемоги всім.